З вашого дозволу. Перш за все, я хотів би повністю підтримати позицію свого адвоката і попросив би представників відповідача проінформувати нас, які обмеження накладають на нас статус або гриф Д С К. Відповідно до законодавства, мені здається, що представники відповідача зловживають. Вони намагалися спочатку закрити судове засідання, вимагали прибрати звідси представників посольств, представників громадськості, представників засобів масової інформації, намагаючись представити гриф Д С К як е, цілком таємно чи таємно. Наголошую ще раз, є обмеження лише щодо оприлюднення. Щодо використання і заслуховування ніяких обмежень немає. Друге, я хотів би зауважити, що наша сторона направила, є відповідні поштові е, докази, квитанції п'ятнадцятого е, липня, тобто за дві або за півтори години до засідання, щоб мали вони всі можливості з цим ознайомитися, тим більше, що ми направляли в абсолютній більшості їх документи. Нам же, знущаючись над нами, документ передають за годину до початку засідання суду, намагаючись штучно затягнути процес. Я просив би Високий суд не йти на поводу у цих абсолютно жалюгідних спроб. І ми маємо розглядати, приймати рішення і просив би підтримати подання свого адвоката про те, що нам достатньо буде десять хвилин ознайомитись, а якщо вони не ознайомлені з тими документами, які направляють до суду, вони же, це неповага до суду і неповага до мене. Тому прохання, якщо можна, дати нам десять хвилин, ми ознайомимося і будемо готові до повномасштабного розгляду зазначеного питання по суті. Дякую, ваша честь.
Добре, дякую. Будь ласка, далі.